Йдемо в капсулу. Ну таке, я то, конечно, не прихильник таких приколів. Лізти в таку закриту штуку, типа, сам, як ніде немає нікого поряд. Ну, але що зробиш? Потрібно так потрібно. Ну, нормально, так, десь якась лабораторія там п'ять кілометрів під землею.
Скіф, що відбувається?
Бродяжка.
Де ми?
Ти мертвий, бродяго.
А? Ага.
Блін, ще ця музичка така. Жалко бродягу, норм пацан був.
Мене більше немає. Але експеримент. Скажи, що ми встигли.
Не скажем, що встигли.
Так, ми зробили це.
Не будемо бродягу засмучувати.
Справді? Добре. Мої люди постраждали?
Ні, тільки... Тільки ти.
Добре. Ми захистили наше нове життя. Це все, що має значення. Ти якось питав мене про мій талісман, пам'ятаєш? Це пуста гільза.
Я думаю, не варто було б засмучувати бродягу.
Нічого особливого, лише нагадування про день, коли вимкнулися всі установки. Травень дві тисячі дванадцятого. Військові штурмують ЧАЕС. В моєму секторі Лунь та Сова. Основна ціль – квартет.
Південно-східний на сто вісімдесят. Орієнтир. Башта ревізія.
Ціль Сова. триста сорок п'ять. Боковий слабкий.
Ціль квартет чотириста. Боковий помірний.
Поправка. Дихання. Три, два, один. Раптом голос моноліту зник. Я відкриваю очі, наче після багаторічної коми, а у моєму прицілі падає тіло невідомого мені солдата. Це порожня гільза від того патрона. Вона нагадувала мені, що означає не належати собі. Але тепер ми вільні і самі обираємо свою долю.
Актуально. Дуже актуально.
Дякую, Скіфе. Полудень ніколи не забуде твій вчинок.
Ця ракета не доставить в ноосферу. Відчиняй. Оце так. Яка зустріч? Які декорації? Цікаво тобі.
В лоб треба поцілувати, щось він мене напрягати починає, цей шрам.
Ти ж тому винюхуєш? Чуєш? Мені здалося, чи ти з кимось?
З бродягою.
Бродяга? Так він тут, друже. Виходь! Може, ви бачили, хлопці? Бродяго, ну ж бо! З'ясувалось, в ноосфері є життя. Неймовірно.
Це в'язниця свідомості, а не життя.
Ти що, не чув представника? Не концентруйся на тут і зараз. Подумай, що можеш досягнути сяйва, позбутися темряви, що сковала, що не дає почути. Уяви вічну весну, Скіф, без болю, без жалю, без страждань.
Я хай буде. Ні, ні, життя для живих.
І без мене. Життя належить живим, Шраме. Коли заговорять мертві, ми повбиваємо один одного. І навіть тоді нам не буде спокою.
Знаєш, весь шлях ти був талісманом, надихав нас. Я вірив тобі, а ти просто підробка. Тому ти нас не зрозумів! Зачиняй!
Ох ти шмат лайна.
Не варт!
Е, алло. Бляха, йому потрібно його в лоб поцілувати.
М, нормас. Непомітно вибратись не обов'язково. А у нас буде помітно. Що нам? Залишити територію комплексу.